Минулої доби під вогнем російських окупантів перебували прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів, інформують у штабі оборони.
Вчора ворог обстріляв село Копанки Ізюмського району без постраждалих та масштабних руйнувань. У селі Бочкове Чугуївського району ворожим обстрілом пошкоджено житловий будинок та господарчі споруди. Внаслідок обстрілу села Вільхуватка Куп'янського району пошкоджено приватне домоволодіння.
Також, за даними штабу оборони, під вогнем ворога перебували населені пункти Вовчанськ, Стрілеча, Дворічна, Лиман Перший та інші. Постраждалих серед цивільного населення за добу не було. Як звітують у Де Ес Ен Ес, пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Двічі рятувальники виїжджали на з'ясування наслідків ворожого терору мирних населених пунктів.
Під обстріли потрапило село Липці. Перевірками зафіксовані пошкодження приватного будинку та господарчої споруди.
На Харківщині залишається високою мінна небезпека.
Близько п'ятнадцятої стався черговий підрив сільськогосподарської техніки на залишеному окупантами вибуховому пристрої. Рухаючись по ґрунтовій дорозі у полі за межами села Погонівка Барвінківської громади, трактор потрапив на протитанкову міну. Внаслідок вибуху п'ятдесятивосьмирічний тракторист зазнав численних тілесних ушкоджень.
Тривають роботи з розмінування. За минулу добу піротехніки Де Ес Ен Ес обстежили більше чотирнадцяти гектар території та знешкодили двісті дев'яносто вісім вибухонебезпечних предметів. На лінії зіткнення, повідомляють у штабі оборони, наші захисники надійно тримають свої позиції та завдають ворогу втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків. За даними Генерального штабу, Сили оборони України протягом доби відбили близько тридцяти атак російської армії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Загалом ворог завдав два ракетних та сорок один авіаційний удари. Здійснив близько двадцяти п'яти обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях Сил оборони України та населених пунктах. Вночі четвертого травня ворог знову атакував шахедами з північного напрямку Брянська область та з півдня, східне узбережжя Азовського моря. Росіяни застосували до двадцяти чотирьох ударних дронів «Шахед сто тридцять шість» та сто тридцять один, інформує командування повітряних сил Зе Се У. вісімнадцять з двадцяти чотирьох ударних безпілотних літальних апаратів знищено над Україною вночі. Внаслідок вчорашнього обстрілу Херсона у лікарні померли двоє людей, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Кількість загиблих зросла до двадцяти трьох людей, сорок шість поранені, заявив голова ОВА Олександр Прокудін. четверте, п'яте та шосте травня оголошені днями жалоби.
Вночі російська армія атакувала Нікополь артилерією та дронами. Постраждав тридцятидвохрічний чоловік, інформують ВОВА. У місті пошкоджені одинадцять приватних будинків та дев'ять господарських споруд, а ще газогін та лінія електропередач. Є руйнування і на одному з промислових підприємств. Сполучені Штати надають новий транш допомоги Україні, якої потребують Збройні сили, повідомила речниця адміністрації США. Пакет передбачає більш боєприпасів для американських систем «Хаймерс», які Україна використовує так ефективно. Також Україні будуть передані додаткові снаряди для гаубиць, артилерії і мінометів і протитанкові засоби. Норвегія надала Україні двісті тридцять п'ять мільйонів євро гуманітарної допомоги і нині виділяє ще сто сорок три мільйони на підтримку управління бюджетною сферою. Про це прем'єр-міністр Йонас Гар Стере поінформував Володимира Зеленського в середу під час зустрічі в Гельсінкі. Кошти будуть спрямовані на ремонт та підтримання цивільної інфраструктури, зокрема для забезпечення українців електро- та водопостачанням, функціонування шкіл та лікарень. Виступаючи перед американським суспільством, Ігор Терехов розповів про підступний напад російської армії на мирні міста та села Харківщини, про те, яким був Харків до війни і як змінився менталітет харків'ян за рік повномасштабного вторгнення.
Ця реформа дала нам, міський голова, дуже важливо. Чому Росія вирішила, що вона може захопити Україну? Хто дав право Путіну вирішувати, хто буде жити, хто не буде жити? Місто Харків – перша столиця України. Це друге по величі місто України з багатьма вишами. До війни в місті вивчалося триста тисяч студентів з різних стран, з різних держав. Це культурний центр, це індустріальний центр, центр ай ті. Місто Харків до війни було рускоязичне місто. Відстань до кордону з Російською Федерацією сорок кілометрів. І до війни кожен четвертий мав чи знайомих, чи родственників, чи друзів в лапках тепер в Російській Федерації. Економіка Харкова з радянських часів була інтегрована в економіку русських. Війна для усіх харків'ян, для усіх українців дуже багато перекреслила, але і змінила, дуже змінила нашу ментальність. Зараз дев'яносто п'ять відсотків у Харкові розмовляють вже українською мовою. І це за рік. І це відповідь Путіну на русифікацію.
Увесь світ побачив силу, мужність і незламність харків'ян. Люди згуртувались навколо спільної біди. Військові, волонтери, комунальники, лікарі і вчителі – всі як один самовіддано працюють, кожен на своєму фронті для найскорішого досягнення спільної мети – перемоги над окупантом-агресором. Харків'яни за рік війни стали однією великою дружньою родиною, де кожен підтримує один одного, турбується про тих, хто в скруті.
І знаєте, хочу сказати, коли закінчиться війна, а я впевнений в нашій перемогі, Буде небувалий всплеск, такий підйом і запит суспільства на прозорість, на чесність. Бо зараз гибнуть наші хлопці, дівчата, мешканці за те, щоб країна була зовсім іншою, європейською, чесною і ісповідувала демократичні цінності.
Ігор Терехов також акцентував, скільки зусиль і коштів доведеться залучити, щоб відбудувати Харків, бо ворог завдав непоправних руйнувань мегаполісу.
Відновити місто Харків у фінансовому плані – це дев'ять з половиною мільярдів доларів США, сто п'ятдесят тисяч мешканців без даху над головою, сімдесят сім лічбових закладів вщерть зруйновано, сто одинадцять шкіл, сто дев'ять дитячих садочків. Я не кажу вже за наші культурні цінності, я не кажу за критичну інфраструктуру міста.
And our cultural sites.
Це руйнація глобальна.
Але Харків вистояв, живе і відбудовується. Відновлення можливе і завдяки підтримці міжнародних партнерів, які допомагають не лише гуманітарною місією, але й спрямовують кошти для майбутнього відродження Харкова, зауважив Терехов.
І саме головне – це вдячність за вашу підтримку у цій жорстокій війні. Я дуже сподіваюся, що цей рік стане переможним для України. Но він може стати переможним тільки коли буде потужна підтримка, в тому числі і зброєю наших військових.
Харків ще до війни позиціонував себе як комфортне і прозоре місто для роботи в ньому інвесторів. І зараз, і після війни влада Харкова зацікавлена у співпраці з міжнародними організаціями. Тож робить все можливе, щоб майбутні інвестори хотіли вкладати кошти в різні сфери життєдіяльності саме Харкова.
Любий інвестор повинен відчувати захищеність в Україні. А коли він буде відчувати себе захищеним, коли буде безпека в державі, я маю на увазі військову безпеку, коли він буде почувати себе комфортно, коли не буде корупції, коли будуть чесні, прозорі правила, тоді будуть інвестиції, тоді буде розвиток економіки, промисловості, новітніх технологій. І тоді Україна як держава буде європейською країною. Я дуже хочу, щоб це настало якнайшвидше.
Яна Біляєва, Юрій Бабикін. Новини Харків.
Ця багатоповерхівка на Північній Салтівці вважається найбільш зруйнованою на п'ятсот тридцять першому мікрорайоні. Вона пережила численні російські обстріли, прямі влучання, пошкодження конструктивів. Тут не було ані уцілілих вікон, ані комунікацій. Попри це, ще минулоріч до будинку почали повертатися люди. Наприклад, Олександр приїхав додому у грудні.
Став тут вже на ночівку ставатись. І ось цей час, ну, тут була, ну, гаряча вода. Ну, як гаряча, вона була холодна, навіть з гарячою. По-перше, користувався гарячою, по-друге, ходив до сусідів у інші будинки, де вона була.
Води не було через пошкодження трубопроводів, однак нещодавно спеціалісти ка пе «Харківводоканал» стали до їхньої заміни, адже мешканців стає все більше.
По всьому стояку, якщо я правильно назвав, поміняли, ну, поміняли труби холодної води. Звернули на пластик, поставили перекриття. Емоції, звісно, гарні, бо все ж воно у порівнянні. І коли ти живеш без тих умов, до яких, ну, звик, то ти розумієш, що тобі чогось не вистачає. Це певний дискомфорт.
Із двадцяти восьми стояків водопостачання комунальники вже замінили та відновили роботу сімнадцятьох. Однак ремонт, пояснюють у ка пе, ускладнює те, що деякі люди досі не повернулися.
Стояки проходять у однокімнатних і двокімнатних квартирах, у квартирах, не в тамбурах, як ось сьогодні ми виконуємо роботи. Виявлені деякі пошкодження у першому під'їзді і у третьому, де немає на цей час водопостачання.
Ті стояки, до яких наразі є доступ, мають замінити до кінця травня, додає Ірина Решетілова.
У нас є три будинки, які зруйновані, які відключені повністю від послуги, тому що там проводиться ну, восстанавливати будівлю, і тільки потім, коли встановлять конструкції, тоді будуть, ну, буде встановлення водопостачання.
Тим часом у Харкові вже розпочалася підготовка внутрішньобудинкових систем до осінньо-зимового періоду. Загалом ка пе обслуговує шість з половиною тисяч будинків, які працівники мають повністю обстежити за чотири місяці.
Ми будемо виконувати ревізію запорної арматури, внутрішньо, ну, будинкової і на стояки, а також профілактична чистка хозфекальної каналізації і де трапляться аварійні ситуації, будемо прочищати трубопровод зливової каналізації. Також у нас заплановано більше шестисот об'єктів, в яких ми плануємо виконати Більш великі ремонти по заміні трубопроводу, холодної води, каналізації, запірної арматури,
У пріоритеті цьогоріч будуть двадцять п'ять будинків, що значною мірою постраждали від російських обстрілів, зазначає Валерій Харлан.
в яких відключена вода, біля сорока під'їздів, там більше ста тридцяти стояків.
Ця підготовка до холодів буде не легшою, ніж минулоріч. Однак, запевняє Валерій Харлан, все заплановане виконують без затримок. Та нагадує, що це залежить не лише від комунальників, а й від самих споживачів. Вчасна оплата послуг допомагає виконувати роботу швидко і якісно. Тож закликає харків'ян не накопичувати борги, адже ці кошти виділяють на зарплату працівникам і закупівлю матеріалів. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків.
Харківський перинатальний центр. У кожного з цих діток, які живуть по сусідству в одній палаті, своя вже дуже важка життєва історія. Від когось відмовились рідні матусі, когось соціальні служби забрали від батьків, які асоціальний спосіб життя ставили вище за батьківство.
В нашому закладі на даний момент залишено двоє дітей. І двоє дітей вилучені з родин, які залишились в тяжких життєвих обставинах. Цей хлопчик Дмитрик, йому скоро чотири місяці. Він у нас здоровий, гарна дитиночка. Так, так, так. Е, мама, мама дитини, студентка, яка покинула цього хлопчика зразу ж після народження. Тому він у нас вже чотири місяці практично. Ця дитина народжена в другому пологовому будинку, поступила до нас у віці дванадцяти днів життя, яку залишила мама. Мама неблагополучна. <clears throat> Дитина, хлопчик абсолютно здоровий, незважаючи на все, що з ним було, які у нього батьки.
З початку дві тисячі двадцять третього до Харківського перинатального центру поступило троє таких. Це дітки, від яких відмовилися чи залишили. За минулий рік, рік війни, таких випадків було двадцять чотири.
Зазвичай це мами, які ведуть асоціальний спосіб життя. Дуже рідко, що жінка відмовляється від дитини із-за якихось побутових або сімейних проблем.
Тут у перинатальному лікарі та медсестри не просто медики. Вони тут для цих особливих пацієнтів замінюють батьків, піклуються, носять на ручках та годують. Все те, що мали б виконувати рідні батьки.
Ця дівчинка вилучена з сім'ї, соціально неблагополучної, і тимчасово знаходиться у нас. Дівчинка теж в порядку, добре прибавляє в масі, абсолютно здорова. Це в нас також хлопчик, якого вилучено з сім'ї, соціально неблагополучної, і тимчасово хлопчик цей знаходиться також у нас. Йому тут добре, не капризуй, все добре, заморився. Заморився, хоче спати.
Служба займаються вирішенням питання щодо подальшого влаштування цих дітей. Тобто діти, які вилучені, можливо, вони повернуться в родину. Якщо буде прийнято рішення, що батьки не можуть належним чином виконувати свої обов'язки, вони будуть влаштовані в інші форми, в прийомні родини або в дитячі будинки сімейного типу. Діти, які у нас заактовані, також з ними вони будуть влаштовуватись у прийомні сім'ї або брати їх під опіку.
Я так розумію, що вже є бажаючі забрати цих дітей.
Так, так. До Дмитрика приходять, е- і до другого хлопчика є вже кандидати. Ну, а до дітей, які вилучені, не можуть же зараз приходити ніхто, бо там ще вирішується питання. Можливо, вони будуть повернуті у родини.
А рідні батьки приходять провідувати їх?
Приходять. Інколи приходять. Ну, до дівчинки ні. До хлопчика мати приходить і вона намагається, вона і документи приносить до служби, наскільки мені відомо, які вони вимагають від неї. А стосовно дівчинки батьки не приходять.
Робота з такими особливими дітками у Харкові налагоджена завдяки багаторічній праці. Наприклад, при перинатальному центрі є навіть вікно життя. Це місце, де жінка, яка хоче відмовитись від дитини, залишає її тут. Тим самим дає шанс на нове життя, віддавши її до надійних рук медиків, які нададуть малюку все найнеобхідніше і в першу чергу догляд та турботу.
Вікно життя ми зробили, тому що ну, саме життя нам продиктувало цю ідею. На жаль, були випадки, коли ми знаходили вже мертвих народ, новонароджених дітей і в мусорному баку, і під мостом, і в мусоропроводі гуртожитків. Ну, тут, ну, були такі випадки, на жаль, ми проходили це, і це дуже стресові такі ситуації для всіх, хто приймав в цьому участь. Я пам'ятаю випадок, коли дівчина народила вдома дитину і у стресовому такому стані, тому що в цій квартирі за стіною спали її батьки, вона викинула її просто в вікно. Філософія вікна життя в тому, що жінка, яка зрозуміла, що вона не може виховувати свою дитину з різних причин, вона не може, щоб люди впізнали, що вона народила цю дитину. Вона не може матеріально, в неї немає достатніх коштів і ресурсів, щоб виховувати цю дитину. Вона вийшла з пологового будинку з дитиною на руках, маючи надію, що батько цієї дитини її зустріне і все буде гаразд, а він кудись дівся, його немає, і вона не знає, що їй тепер робити, бо залишилася наодинці з цією ситуацією. Філософія вікна життя в тому, що ми даємо їй можливість відкрити це вікно, покласти туди дитинку, закрити його і піти. І це, перш за все, звільняє її від кримінальної відповідальності, тому що вона не залишила дитину в тих умовах, в яких дитина могла б померти. І те, що в пологових будинках залишають дітей, це теж звільняє мати від відповідальності, тому що вона залишає в спеціалізованому закладі свою дитину.
За даними харківських медиків, зараз бажаючих всиновити малюка більше, ніж тих дітей, які підлягають всиновленню. І це при тому, що і число відмов за останній рік трохи зросло. Важче, кажуть, знайти нову сім'ю для тих діток, яких соцслужби вилучили з родин через загрозу для їх життя. Але поки діткам не знайдуть нових батьків, малеча перебуватиме під пильним контролем медиків. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.
Від ранку працівники «Харківзеленбуд» прикрашають міські клумби. У саду Шевченка висаджують чорнобривці тагетес та петунію у вигляді українських орнаментів.
В цьому році це буде дуже гарні композиції на українську тематику. Тобто це буде українські орнаменти, і ми будемо притримуватись української тематики.
Квіти готували ще з осені, вирощували у теплицях. Цьогоріч їх буде трішки менше, ніж зазвичай, бо завадили погодні умови.
І зима була дуже важка для нас, для вирощування квітів, і умови, і так далі, і так далі. Було дуже багато факторів. І зараз дуже ще холодна земля, і теж повільні темпи по висадженню, тому що було дуже багато дощів, а зараз земля ще така промерзла, тому ми намагаємося дивитися по землі, де вже вона прогрілася, там ми вже починаємо висаджувати, де ще там трішечки холодна, там трішечки почекаємо.
Багато харків'ян приходять помилуватися квітучою красою. Кажуть, їх це надихає і дарує позитивні емоції.
Я тут гуляю декілька разів на тиждень, пробігаю. Квіти мені дуже подобаються, бо вони роблять оточення більш яскравим, розбавляють цей і так яскравий зелений колір ще іншими барвами.
Харьков – прекрасный город. У нас прекрасные парки, замечательные цветы. Конечно, радует весна.
Незабаром квітучі клумби висадять ще й в інших місцях Харкова. Оксана Мурашова, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олексій Муравйов. Новини Харків.